Здравствуйте. Старший інспектор полку ДПС ДАІ, лейтенант поліції.
Здравствуйте. Слухаю вас уважно.
Дозвольте посвідчення водія, паспорт для перевірки.
З чим пов'язана така вимога, скажіть, будь ласка?
Ви виїжджали по пішохідному переходу, у вас рух по пішохідному переходу.
Що значить рух по пішохідному переходу, поясніть?
То і значить рух по пішохідному переходу.
Який пункт правил я порушив, скажіть, будь ласка?
Дозвольте посвідчення водія, паспорт для перевірки.
Пункт правил назвіть.
13.11.
Несіть, будь ласка, книжечку, будемо читати, що там написано.
Що ви кажете?
Книжечку з правилами дорожнього руху несіть, будемо читати.
Читайте.
Давайте.
1.13. Читайте. Забороняється рух транспортних засобів по тротуарах і пішохідних доріжках.
Так, де ви там бачили тротуар або пішохідну доріжку?
По чому ви їхали?
Що значить, по чому я їхав? Там заїзд на стадіон називається Lyodovy.
Я питаю вас. Так, дальше.
До нього є інший заїзд? На Lyodovy стадіон є інший заїзд, я запитався.
Ви заїжджали до Льодового стадіону звідки? Зі сторони Одеської площі.
Яка різниця? Звідти заїжджав, так.
Правильно.
Так.
Дальше. То що?
Що далі?
Дальше. Пішохідний перехід. Вам дозволяється рух?
Де там намальовано, що то пішохідний перехід, по-перше?
Там регульований пішохідний перехід.
Згоден з вами, на перехрестях у нас по 4 з кожного боку пішохідних переходи регульованих. Це не дозволяє мені на них якось рухатися, чи що це тут значить?
Так. Відповідною розміткою там
Відповідною розміткою на перехрестях точно такою самою розміткою позначений регульований пішохідний перехід.
Я вам покажу. Відповідною розміткою.
Так.
Пішохідний перехід.
У нас на в'їзді в цей квартал є знаки рух прямо там чи що-небудь іще.
Дозвольте, ви ще мені не показали посвідчення водія, так як паспорт для того, що він.
А я, допоки ви не поясните причину зупинки і суть мого порушення, я вам нічого і не передам і не пред'явлю.
Я вам пояснив причину. Я вам пояснив, я вам все пояснив.
Я хочу зрозуміти пункт правил, який я порушив, будь ласка.
Я вам покажу.
Де там пішохідна доріжка або тротуар, по якому я рухався, покажіть мені, будь ласка.
Ви що ще не зрозуміли, що
Я ще не зрозумів. Я вже не перший раз спілкуюся з цього приводу з інспекторами, я ніяк не можу зрозуміти пункт правил.
Дивіться, регульований пішохідний перехід.
Так, що там написано?
Регульований пішохідний перехід. Бачите?
Як позначається?
І що написано, що цю розмітку не можна перетинати, чи як написано?
А ви по ній рухались.
І що? А коли я розвертаюся в межах перехрестя, я не можу по ній рухатись, скажіть, будь ласка.
Ви по ній рухались. 10 метрів до, 10 метрів після. Ви знаєте?
Ні, не знаю. За виключенням перехресть.
Забороняється рух.
За виключенням я не розвертався.
Розвертати. Знаєте?
Я повертав наліво. За відсутності будь-яких заборонених знаків.
Дозвольте вас посвідчення перевірити.
Як тільки ви поясните причину зупинки і суть мого правопорушення.
Я вам поясню. Я вам все прекрасно пояснив і ви знаєте, за що я вас зупинив.
Ваше службове посвідчення, будь ласка.
Так, звісно. Документ на вимогу.
Олійник, будь ласка, придивіть, будь ласка, я хочу читати.
Васильович.
Руслан Васильович, дійсне до... Пальчиком закриваєте, покажіть, будь ласка.
Дійсне, дійсне. Дійсне воно. Воно дійсне.
До 15-го року.
Це.
Який підрозділ, скажіть, будь ласка?
Повний ПЗ.
Полк ДПС ДАІ. Так, слухаю вас тепер уважно.
Так, написано. Ви постійно там розвертаєтеся.
Я не розвертаюсь, я повертаю наліво.
Як до вас звертатися? Скажіть мені.
Розвертатись на пішохідних переходах заборонено.
Скажіть мені, будь ласка, як до вас звертатися?
Володимир можете мене називати.
А, Володимир Володимирович. Володимир, ви не перший раз там розвертаєтеся.
Я не розвертаюся там жодного разу, я тільки повертаю наліво.
Розвертаєтеся, так? Розвертаєтеся. Скажіть мені, будь ласка.
Povorot наліво там заборонений, скажіть, будь ласка. Там є подвійна суцільна розмітка.
Я вам ще раз говорю, рух по пішохідному переходу дозволяє.
Я щось порушую? Що значить рух? Яким пунктом правил це записано? Пункт правил мені покажіть, і я вам той час передам свої документи для складання відповідних матеріалів.
Я вам показав. Я вам показав.
Тільки покажіть пункт правил, який забороняє рух по пішохідним переходам.
Розвертатись на пішохідним переходом дозволяється, скажіть, будь ласка.
Я не розвертався на пішохідному переході, я повернув наліво з виїзду з стадіону, який називається Lyodovy стадіон.
Ви рухались по пішохідному переходу, скажіть, будь ласка.
Що значить, я не рухався по пішохідному? Я рухався по пішохідному переходу, рухався.
Я питаю, ви рухались по пішохідному переходу?
Я рухався, звичайно, рухався.
Розмітка де була?
Як це де була? На дорозі була розмітка.
Далі. Ви свої...
Покажіть пункт правил, яким це заборонено. Пункт правил покажіть, яким це заборонено. Я одразу передам вам документи, навіть не покажу, а передам, будете робити з ними все, що захочете, якщо ви покажете пункт правил.
Я ж вам показав. Рух по пішохідній доріжці.
Де там пішохідна доріжка, скажіть, будь ласка.
Пішохідний перехід. Пішохідний доріжка. Що ви не розумієте, чи що?
Ну так пішохідний перехід і доріжка то різні речі трошки. Почитайте визначення пункт правил 1.10. І тоді ми з вами далі будемо спілкуватися.
Я вам пояснив.
<clears throat> Я так і не зрозумів, який пункт правил я порушив. Де там пішохідна доріжка? Я не рухався ні по пішохідній доріжці, ні по тротуарі. А ви мені починаєте розповідати про пункт якийсь там.
Який? Я вам назвав.
Ну, і я що зараз пам'ятати повинен, які ви мені назвали. Ви мені показали, я вам вказав на те, що це не відповідає дійсності.
Я ж вам назвав.
Я ж не буду себе якось обговорювати тим, що я рухався по пішохідній доріжці.
Що не відповідає?
Я рухався не по пішохідній доріжці. Не порушував жодного правила. Якщо там не можна повертати наліво, поставте відповідні знаки, ви маєте на то повноваження. Напишіть припис. Хай стовпчики вкопають, якщо там не можна повертати наліво. І тоді ми з вами будемо по-іншому розмовляти. А у вас це постійно діюча годівничка, ви тут уже всіх тренерів порозводили, всіх відвідувачів цього стадіона, тільки не треба з мене починати.
Що? Я не...
Я розмовляю про те, що якщо там не можна повертати наліво, будь ласка, вкажіть це відповідним дорожнім службам, ви маєте такі повноваження, напишіть припис, вони повісять відповідні знаки, які забороняють повертати наліво звідти, звідси туди наліво, і тоді всі будуть задоволені. А ви кожного разу зупиняєте людей, починаєте їм розказувати, що можна, а що не можна, і тоді виходить, що хтось в цьому винен, крім вас. Ця ситуація тут існує вже скільки я от їжджу, 4 роки я сюди дитину вожу на тренування, 4 роки я вже сюди повертаю, і повертаю звідти, і повертаю сюди.
І кожен раз сперечаєтесь, да?
Що ж кожен раз? Ну я не кожен раз вас зустрічаю, ви ж зустрічаєтеся мені вкрай рідко.
<laughs> Ну, вкрай рідко зустрічаємо.
Ну. І кожного разу я вам те саме пояснюю, що немає ніякої заборони.
Кожен раз ви... Ну, так вам кожен раз пояснюють, що там не дозволяється.
Ні, це не ви мені пояснюєте, це я пояснюю, що в нашій країні діє таке правило юриспруденції.
Ну, а ви... Так.
Дозволено все, що не заборонено. Покажіть, яким пунктом правил це заборонено, і ми далі будемо з вами спілкуватися.
Я вам сказав, по яким.
Якщо це заборонено дійсно, є відповідні знаки. Рух прямо, там ще якийсь, рух направо повісьте на виїзді з цього.
Якщо там не висить знак, це щось означає, що вам не...
Якщо там не висить знак рух направо, значить мені можна і направо, і наліво, і куди завгодно.
Так вам який?
Тому що там є розрив,
Лічно для вас, який повісити? Рух праворуч?
рух праворуч повісьте, да,
Наказовий вам? Рух наказовий, да?
і продовжіть там суцільну лінію дорожньої розмітки, яка розділяє.
Там відповідна розмітка йде для пішоходів. Пішохідний перехід.
Зрозумів. Значить, поставте там два залізних стовпчика, щоб не можна було проїхати, і це не можна було вважати перехрестям.
Так що мені так, що обмежувати вже повністю проїзд?
Ну почекайте, я сприймаю це як перехрестя.
Прийшлось вже стовпчики.
Там виїзд із прилеглої території є? Є. Чим це не подібність до перехрестя, при тому, що рух на ньому регулюється світлофором?
До потім ваше посвідчення водія техпаспорт. Я вам пояснив, що ви порушили. Скільки можна я говорити?
<laughs> Ми з вами вертаємося знову по тому самому колу.
Да.
Ви мені поясніть, який пункт правил я порушив. Якщо я порушив той, що ви назвали, покажіть, де там пішохідна доріжка.
Я вам назвав. Я вам назвав.
Пішохідна доріжка, де там?
Те, що там нанесена якась розмітка на проїзну частину, не робить зовсім цю частину проїзної частини пішохідною там чи якоюсь іншою.
А як же ж вам позначати ще?
А я не знаю, пішохідні доріжки отам знаходяться, за межами проїзної частини.
Дивіться. Пішохідний перехід.
Пішохідний перехід, так.
Так, відповідною розміткою позначений.
По пішохідному переходу не можна рухатись?
Регульований, нерегульований. Ви знаєте, як нерегульований.
По ньому можна рухатись чи не можна?
Не можна.
Чому? Яким пунктом правилом це заборонено?
Тому що пішоходи.
Я вас не чую, ви в той бік, коли говорите, я вас не чую.
Тому що пішоходи по ньому ходять. Ви що, не чуєте? Чи ви не знаєте?
Так по ньому і машини їздять тільки поперек.
Дивіться, розвертатись, розвертатись.
Чи це якимось пунктом правил передбачено, що можна їхати тільки поперек, а не навскоси?
Зачекайте одну хвилину.
Будь ласка.
Це як вас звати? Я Володимир.
Володимир.
Згідно з малозначним порушенням, згідно статті 22, я вас попереджаю. Можете їжджати далі.
Ну, якщо ви вважаєте, що це було дійсно порушення,
Згідно 51 статті, ви недостатністю доказів. Ви теж вас попереджаю.
ну, це ваше право.
Ви там постійно так їздите?
Я тут постійно так їжджу, да.
Так, да, це є законне право.
Да.
Ви постійно тут їздите. Тут проживаєте?
Я тут моя дитина займається.
Нічого не чую.
Дитина займається.
Штрафи є у вас? Ну, взагалі.
Ну, колись якісь були, звичайно.
За що, їжджайте?
І вам всього доброго.
Що для себе чи для...
Реєстратор для власної безпеки, да.
Були ситуації?
Ну, багато їжджу, 50-60 тисяч на рік, тому, в принципі, ситуацій буває дуже багато.
Ну, в чому зараз, ну, проблема? Ну, от в чому?
Проблеми ні в чому немає ніякої, ні.
Нічого немає. Я розумію. Ви ж самі це все прекрасно розумієте. Пішохідний перехід.
Я абсолютно, я вам ще раз
Ні, то есть я з вами не, ну, конфліктувати ізначально не збираюсь, і ніколи не конфліктую.
Так я 100%,
Я нормально, вічливо завжди відношусь до водіїв, поважаю і все остальне.
я бачу, що ви дуже адекватна людина і при своїй роботі виконуєте правильно свої обов'язки. Знову ж таки, повторюю, що є в нас в Україні такий принцип: все, що не заборонено, все дозволено. Я не можу по поняттям їздити, розумієте, в чому справа?
Я керуюсь правилами дорожнього руху і нормативними адміністративними актами, знаю. Пішохідний перехід, вам Про щось говорить?
Ділянка, по якій пішоходи переходять дорогу. Це все, що я можу про нього сказати.
Так.
І він нічим не відрізняється цей від якогось іншого, від того, що у мене під домом, від того, що на будь-якому перехресті, я вам повторю. Я не роблю там ніяких дій, таких, які могли би спричинити якусь небезпеку для переходів.
Ні, так дело в тому, що в даний момент, да, ви небезпеку ніякої не спричинили і все. Пішоходів не знаходилось на пішохідному переході. Згідно цього я вас попередив і все.
Я вас зрозумів.
Всього найкращого.
І вам всього доброго.